Дід, ми з тобою поїхали, блін, в чудесне місто, називається Чернівці.
Черноуце, чорні вівці.
Так, і зна- а ти знаєш, а ти знаєш, що ми сюди приїхали?
А я не знаю, що.
А я тобі скажу, бити тобі татушку, татуювання будемо робити.
Да.
Це, це або це, яке вибираєш?
Це.
А чого це не хочеш? Чого це не хочеш?
Бо не хочу, мені, мені нравиться це. А зараз модно так.
Не хочете оцінити?
Ой, яка маленька.
І як вам?
Не больно?
Ні.
А?
Але ж красиво.
Не красиво. Ти ж мене підмала, ти ж мене підвела.
Давайте ручку.
Може це буде, може це буде якийсь манікюр?
Українці люди. Йди ти, крадькома. Давай цьому. А та, та зараз свербньона молодь. Фу, його твою мать.
Що жінка скаже за татуїровку?
Хай мене поцілує там, де шкіра не сходиться. Говорить.
Щось у вас болить трохи?
Ні, мене болить молодиця файна.
Це такий є мульт а- аніме, дід, аніме, Наруто.
Це як Ново, Новозеландія тих тих дикарів.
Ну похоже, да, похоже.
Умниця моя, дай сотку. Молодець.
Що ти вже сказився?
Що, ти ж дала тобі труси хороші?
Ну, я вкину.
Боже, боже.
А це ти купив.
Да.
А я знаю, то ти купив.
Диви.
Оце на мене, на мене труси. Якийсь дав хуйову цю цю що маленький.
Ні, це воно стягується.
Я знаю, чекай нахуй.
Це, це стягується.
Я знаю.
Знаєш, що дід зробив?
Що?
Не повіриш.
Ну нащо ти мене фотографіруєш?
А я тебе не фотографірую, хочу тебе запитатися теж.
Що?
Дід сьогодні зробив тату.
А.
Наколку.
Ну це що, маєш розум? На старість, Саш.
А ти вгадай яку?
Та ну тебе. То ти, ти молодий, а він старий. Та ну тебе, Саш.
Так це він захотів, а не я. При чому тут я?
О, він захотів. Та ж воно болить коли ти.
Дід, сьогодні футбол.
А, я чув, ти казав вже.
Грає Реал Мадрид і Шахтар Донецьк. Хто, хто сьогодні виграє, га?
Реал Мадрид, наверное.
А я, рахи, я рахунок який?
Или ничья.
Або що?
Та три-чотири вот такому.
Три-чотири хочеш, да?
Да.
А за кого будеш вболівати?
Шахтар.
Бабусі, ось скажи, от як в кого починається ранок?
Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ.
А ти що робиш?
Холодний. Холодний. Я вже зробила зарядку.
Опа, отака от дівчинка.
Що, обирати вареники?
Обирати?
Немає друшляка.
А де твій рушляк?
Не знаю. Що чай я помивала, де?
А тут нема.
О, то тобі так?
А її ходить? Це.
Конечно, ходить, ну диви.
Ти ходить, диви.
Ну, красиво.
Красиво. Ти бачиш, блядь, куди вона кидає? Шеньку кинь.
А ну чекай. Опа.
Тут. Вот що.
Я зганюю тобі.
Давай.
Де з Галею їсть?
Ой, красиво.
Біжи, тримай. Тримай ці вареники і йди зганюй.
Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж, вищий клас.
Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? З пошлості.
Символізує З С У.
Панамку калуши, что ли?
Набив.
Правильно я кажу?
Патріотично. Україну? Україну, напевно.